Відмова від американського громадянства, підозра у шпигунстві на Радянський Союз, публічна підтримка Аль-Каїди та терактів одинадцятого вересня, звинувачення євреїв у намаганні захопити світ, неодноразові проблеми з поліцією та майже рік проведений за ґратами. Якщо ви думаєте, що це я про якогось терориста чи злочинця, це не зовсім так. Ці всі речі про чемпіона світу по шахах, наймолодшого у свій час чемпіона Америки, володаря безлічі шахових рекордів, американського національного героя, про людину, яку багато хто вважає найкращим шахістом усіх часів. Людина, яка в період холодної війни поставила Радянський Союз на коліна на шахівниці, перервавши цим самим радянську гегемонію в світових шахах. Все це про Бобі Фішера, про якого я вам сьогодні розповім. Вітаю, товариство, мене звати Михайло Стах, і ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Історія Бобі Фішера зображена у фільмі «Жертвуючи пішаком», який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо ви цей фільм не бачили, я особисто рекомендую, особливо якщо вам раніше сподобались популярний серіал чи книга «Ферзовий гамбіт». І що цікаво, за деякими версіями саме Бобі Фішер став прототипом для Елізабет Гармон, і хоча автор книги заперечував будь-які співпадіння з реальними людьми, я в цьому відео наведу декілька аргументів, які можуть підтверджувати цю теорію. У кіноадаптації весь сюжет крутиться навколо чемпіонського матчу у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році та самої персони Фішера. Фільм є доволі художньою кіноадаптацією реальних подій. Я ж сьогодні вам розповім справжню історію цього геніального і водночас скандального шахіста. Чемпіонського матчу, який називали поєдинком століття, і, звісно ж, про сам контекст холодної війни на шаховій арені, яка відбувалась в той час між Штатами та Союзом. І почну, власне, з останнього для розуміння повноцінної картини подальших подій. Після завершення Другої світової війни був певний недовгий період, коли союзники, зокрема Штати та СРСР, відносно добре співпрацювали та комунікували в багатьох сферах. Навіть були намагання забути якісь попередні сварки і розбіжності, і якось спокійно собі жити та розвиватись. В цей відносно недовгий період американські та радянські шахісти досить добре контактували між собою, ділились своїм досвідом, знаннями і навіть проводили спільні товариські матчі, як і очно, так і дистанційно через радіозв'язок. Але з часом, коли післявоєнна ейфорія трішки спала, розпочалося певне загострення стосунків між Штатами і Союзом. Контактів між представниками держав ставало дедалі менше, і країни поступово все більше закривались одна від одної. Однак ці шахові матчі, які були проведені в цей відносно спокійний період, показали, що умовна перевага Америки в міжнародних шахах, яка була до Другої світової, завершилася. Союз на цьому полі перейняв першість.
Международный шахматный радиоматч закончился блестящей победой советской команды со счетом пятнадцать с половиной, четыре с половиной в пользу шахматистов Советского Союза.
Однією з причин могло бути те, що в той час шахи в Штатах в основному підтримувалися та фінансувались лише приватним сектором. В той час же, як в Союзі, це була повноцінна вседержавна підтримка.
Відчувалась також і кількісна різниця. На той час в Союзі грали в шахи майже два мільйони людей, в той час як в Штатах ця цифра не досягала і ста тисяч. Після початку холодної війни саме шахи стали культурною та інтелектуальною ареною цих двох систем – демократичної та комуністичної. Чому на цьому робився такий великий акцент? Перемоги на шаховій арені над противником мали більш глибокий підтекст. Мовляв, ми перемагаємо вас тут, значить і система наша краща. Тобто це не були звичайні спортивні змагання, а спорт, за яким стояла велика політика. І на що виділялося дуже багато ресурсів, зокрема у Союзі. Перемога в шахах була демонстрацією інтелектуального розвитку. Якщо ж в інших сферах Штати здебільшого домінували, тут відчувалась перевага саме ес ер ес ер. Звісно ж, для американців це було не дуже приємно. Тим більше, що поступово Союз почав переганяти Америку і в інших галузях. Перший супутник у космосі, перша людина у космосі. Тож можна зрозуміти, що американське керівництво не було цим задоволене і робило все для того, щоб отримати першість у холодній війні. Що цікаво, вже тоді у п'ятдесятих роках Америка почала розглядати Радянський Союз як потенційного противника на полі бою та вивчати свого потенційного ворога з усіх аспектів, зокрема із психологічного. Таке вже американці практикували під час війни з Японією, створюючи середньостатистичний портрет японця, щоб більше розуміти їх на полі бою. А тут саме шахи були одним з ключових елементів, які американці розглядали як ключ до психології радянських людей. Як вони думають, які рішення приймають, чи готові йти на ризик і тому подібне. Бо давайте не забувати, що шахи – це стратегічна гра, яку в багато чому порівнювали і дотепер порівнюють із стратегією війни. Це мало свої підґрунтя, оскільки дуже багато військових союзів в той час грали в шахи. І саме військове керівництво заохочувало своїх підлеглих розвиватись таким чином. Водночас вже тоді зародились підозри, що Союз на міжнародних турнірах хитрожопич. Було дуже багато скарг від гравців з інших країн стосовно договірних матчів радянських шахістів між собою на індивідуальних міжнародних турнірах. Тобто були інциденти, коли вони спеціально грали на нічию для того, щоб фаворит із Союзу зайняв перше місце, не тратячи сили на інших радянських гравців та не витрачав з ними очки. Звісно ж, комуністична система відхрещувалася від таких звинувачень, але дуже багато інцидентів вказували на те, що подібні домовленості та такі партійні накази для радянських шахістів були. Незважаючи на все це, з п'ятдесятих років на міжнародній арені шахів настала радянська шахова гегемонія. Всі чемпіони світу після Другої світової війни аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року були радянськими. І лише у сімдесят другому році цю гегемонію порушив скандальний Бобі Фішер, про якого я згадував на початку. Ким був Бобі Фішер? Роберт Фішер народився дев'ятого березня сорок третього року в Чикаго. Його батьки були євреями. На момент народження Бобі його батьки вже розійшлися, хоча мали ще спільну доньку.
Діти залишилися з матір'ю, яка на той момент не мала власного житла. Вона змінила багато різних робіт по всій країні, щоб забезпечити сім'ю. У березні сорок дев'ятого року шестирічний Боббі та його сестра Джоан навчилися грати в шахи, використовуючи інструкції з набору, купленого в кондитерській. Коли сестра втратила інтерес до шахів, Фішеру залишилося лише грати свої перші партії проти самого себе. Згодом Боббі знайшов книгу старих шахових ігор та ретельно її вивчав. Він настільки захопився шахами, що не бачив нічого іншого поруч із собою. Він відмовлявся спілкуватися з однолітками, оскільки ніхто з них не грав у шахи. Це почало викликати побоювання його матері через те, що Боббі занадто багато часу проводив на самоті. У результаті вона надіслала листівку до місцевої газети, намагаючись розмістити оголошення, в якому просила знайти хлопцеві однолітків, які також цікавилися шахами та могли би грати разом з ним. Газета відхилила її оголошення, оскільки ніхто не міг зрозуміти, як його класифікувати. Однак через газету юний Фішер дізнався про майстер-клас від колишнього чемпіона Шотландії з шахів Макса Пейві. Приїхавши туди, Боббі навіть зіграв шаховим майстром матч, протримавшись аж п'ятнадцять хвилин, але врешті-решт програв. Одним із глядачів був президент Бруклінського шахового клубу Кармін Нігро, американський експерт із шахів. Нігро був настільки вражений грою Фішера, що познайомив його з клубом і почав його навчати. Фішер зазначав, що Нігро, можливо, не був найкращим гравцем у світі, але він був дуже хорошим учителем. Зустріч з ним, ймовірно, стала вирішальним фактором у його подальшому розвитку у шахах. Опісля з Фішером працювало ще декілька тренерів та інструкторів, які допомагали йому професійно зростати. Перша значна перемога не забарилася. У тринадцять років Фішер переміг у чемпіонаті штатів серед юніорів, ставши наймолодшим чемпіоном в історії цих змагань. Молодий шахіст став дуже відомим в Америці завдяки кільком блискучим переможним партіям із відомими шахістами. Вже тоді основними його суперниками були першокласні дорослі гравці міжнародного класу. Високий рейтинг і значні турнірні успіхи дозволили Американській шаховій федерації запросити юного Фішера зіграти в національному чемпіонаті. У цьому турнірі брали участь практично усі відомі американські шахісти на той час. Передбачалося, що Фішер завершить змагання десь у середині турнірної таблиці або трішки вище. Попри такі досить скромні передбачення, вісім перемог і п'ять нічиїх дозволили Боббі виграти чемпіонат. Тож у свої чотирнадцять років Фішер став наймолодшим чемпіоном Сполучених Штатів за всю історію. На той час він вже був другим у шаховому рейтингу країни. Розуміючи, що рівних йому у Штатах немає, Фішер дуже хотів поїхати до Москви та зіграти з радянськими гравцями. На його благання мати навіть написала листа безпосередньо Хрущову, просячи дозволу для Боббі взяти участь у Всесвітньому фестивалі молоді та студентів. Відповідь була ствердною, але прийшла занадто пізно, та й тоді мати Фішера не мала грошей на літак для хлопця. Однак наступного року Фішера запросили на ігрове шоу, де йому подарували два квитки в обидва кінці до Союзу. Коли Боббі зі старшою сестрою прибули, їх запросили до Москви.
Фішер одразу ж захотів відвідати центральний шаховий клуб, де зіграв у швидкі шахи проти молодих радянських майстрів та виграв усі партії. Високий та незграбний, дуже бідно одягнутий п'ятнадцятирічний юнак у бліц-партіях громив майже всіх, хто потрапляв йому під руку. Одразу після цього Фішер поставив вимогу, щоб йому організували матч проти чинного тоді чемпіона світу Михайла Ботвинника. Коли йому сказали, що це неможливо, він втратив рівновагу і сказав, що ситий по горло цими російськими свинями. Совєти, звісно ж, образилися, хоча, здавалось би, Фішер все правильно сказав. З наймолодших років Фішер привертав увагу не лише феноменальними шаховими успіхами. Він став відомий своїми неординарними, часто скандальними вчинками та публічними заявами. Наприклад, про школу підліток відгукувався так: у школі немає чого вчитися, вчителі дурні, не можна, щоб учителями працювали жінки. У моїй школі тільки вчитель фізкультури був не дурний, він непогано грав у шахи. Незважаючи на те, що він покинув школу у шістнадцять років, повністю присвятивши себе шахам, маючи феноменальну пам'ять, він самостійно вивчив кілька іноземних мов, тож вмів читати зарубіжну шахову літературу. Після візиту в Москві Югославія запросила Боббі та Джоан приїхати на міжзональний турнір за місяць до його початку. Сама участь у цьому циклі розіграшів давала юному шахісту популярність і престиж. п'ятнадцятирічного Фішера було мало шансів на успіх, багато хто скептично до цього відносився, оскільки на цьому турнірі були найкращі шахісти світу. Проте Фішер увійшов до шістки найкращих і кваліфікувався до турніру претендентів. За це велике досягнення Фішер автоматично отримав титул гросмейстера. Він став першим таким юним гросмейстером в історії шахів і водночас наймолодшим в історії шахістом, якому вдалося кваліфікуватися до кандидатського турніру. Що цікаво, рекорд найбільш юного гросмейстера тримався аж до дев'яносто сьомого року, коли його побив український шахіст Руслан Пономарьов. Фішер мав дуже бідне дитинство і аж до кінця п'ятдесят дев'ятого року вдягався жахливо як для чемпіона штатів, з'являючись на найпочесніших національних і міжнародних змаганнях у светрі та вельветових штанях. Але згодом він це зміг виправити, якось розповівши журналісту, що у нього сімнадцять пошитих на замовлення костюмів і що всі його сорочки і туфлі ручної роботи. Паралельно з цим на шаховій арені Сполучених Штатів утвердилась одноосібна гегемонія Фішера в національних чемпіонатах. Фішер загалом зіграв на восьми чемпіонатах Америки, вигравши їх усі. З майже сотні партій на цих змаганнях він програв лише три. Після кандидатського турніру в Кюрасао, де Фішер зайняв четверте місце, пропустивши вперед трьох радянських шахістів, в одній зі спортивних газет з'явилася стаття Фішера під назвою «Росіяни тримають під своїм контролем шаховий світ». У ній він заявив, що троє з п'яти радянських шахістів заздалегідь домовилися швидко звести в нічию свої партії один проти одного, щоб зберегти енергію для гри проти Фішера. Загалом вважають, що це звинувачення має під собою підґрунтя. Фішер заявив, що більше ніколи не братиме участь у кандидатському турнірі, оскільки його формат в поєднанні з згаданою змовою унеможливили перемогу нерадянського шахіста. Після появи статті Фішера наприкінці шістдесят другого року Міжнародна федерація шахів ухвалила радикальні реформи системи плей-офф у цьому турнірі.
Незважаючи на це, ображений Фішер вирішив зробити невелику перерву на міжнародній арені та зосередитись на сеансах одночасної гри і лекціях у Штатах, повернувшись на світову арену лише через декілька років. Вже тоді Фішер набув популярності не лише як видатний шахіст, а й як скандаліст. Його постійно супроводжували скандали. Він завжди намагався поставити себе вище за інших учасників змагань. Вимагав привілеїв, порушував регламент, причому часто робив це грубо і демонстративно. Його вимоги до побутового комфорту та порядку проведення змагань доставляли масу турбот організаторам. Так, наприклад, Фішер вимагав, щоб партії за його участю розпочинались ввечері не раніше шістнадцятої, оскільки він звик прокидатись дуже пізно. У готелях погоджувався жити лише у номерах люкс. Він легко міг узгодити будь-який захід зі своєю участю, а потім в останній момент відмовитись без пояснення причини або під надуманим приводом. Він постійно запізнювався на початок партії, до чого з часом всі звикли. Дуже характерний приклад – виступ Фішера на міжзональному турнірі у шістдесят сьомому році. Фішер заявив, що з релігійних міркувань не може грати в п'ятницю взагалі, а в суботу не раніше дев'ятнадцятої години. Організатори взяли це до уваги і врахували в розкладі турніру. Але згодом Фішер поставив вимогу, щоб у суботу також і інші учасники розпочинали свої партії одночасно з ним. Коли цю вимогу було відкинуто, він заявив головному судді Діаконеску, що той комуніст. Через перенесення ігор з п'ятниці та суботи у Фішера виявився досить напружений графік. Зігравши кілька партій, Роберт вирішив відпочити і пропустив гру. А коли йому зарахували технічну поразку, відмовився від подальшої участі у турнірі. Після довгих умовлянь з боку організаторів, яким зовсім не подобалося вибуття явного фаворита турніру, Фішер погодився повернутися, але зігравши ще дві партії, знову пропустив гру і поїхав. Після нових переговорів він знову погодився продовжити турнір, але попросив перенести початок наступної партії. Але о шостій годині Фішер зателефонував організаторам і цілу годину вмовляв їх дати йому можливість зіграти пропущені партії, на що отримав тверду відмову. Тим часом термін початку партії настав. Фішер попросив відстрочити партію, оскільки через переговори він не встигав приїхати за годину. Але суперник категорично відмовився. Тоді Фішер отримав третю технічну поразку і, все ще залишаючись на першому місці серед учасників, вибув із турніру. Серед шахістів Фішера поважали за видатні успіхи, хоча часто засуджували за екстравагантність. Коментатори наголошували, що Фішер, вимагаючи ідеальних умов та підвищення гонорарів, насправді дуже багато зробив для покращення турнірного побуту та підвищення добробуту провідних шахістів. Наприклад, завдяки запитам Фішера розмір призового фонду матчу на першість світу з шахів значно зріс. Сам Фішер говорив: «Я досягну того, щоб до шахів ставилися з не меншою повагою, ніж до боксу. Скільки б не попросив Мохаммед Алі за свій черговий виступ, я вимагатиму більше». Почасти вимоги Фішера до організаторів змагань можна пояснити тим, що він мав підвищену сприйнятливість до освітлення і шумів. Погане світло і сторонні звуки справді заважали йому зосередитися.
Перед відповідальною партією його секундант незмінно перевіряв освітленість сцени, де сиділи суперники. Якщо від олівця, що стоїть вертикально, на шаховий столик падала тінь, освітленість визнавалася недостатньою. Вигравши у сімдесятому році міжзональний турнір у Пальма-де-Майорка та матчі претендентів, Фішер отримав можливість зіграти матч на першість світу з радянським шахістом Борисом Спаським. Поєдинок мав відбутись у Рейк'явіку у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Цікавим був один момент серед матчів претендентів. У одному з матчів Фішер розгромив радянського шахіста Марка Тайманова з рахунком шість нуль. Важко було згадати прецедент наскільки розгромного рахунку у відбірковому матчі на звання чемпіона світу між гросмейстерами. Після цього виступу Тайманова виключили зі збірної ес ер ес ер і на два роки заборонили виїжджати за кордон. Йому заборонили писати статті і позбавили місячної стипендії. Також влада заборонила йому виступати на сцені, оскільки він ще й був піаністом. Ця розгромна поразка практично поставила хрест на шаховій кар'єрі Тайманова. На той момент Фішер досяг набагато більшого шахового рейтингу, ніж будь-який інший гравець в історії. Організація чемпіонського матчу у Рейк'явіку пройшла у дуже важких переговорах. Фішер висунув дуже багато вимог і торгувався доти, доки це не призвело до ультиматуму від Радянської шахової федерації, яка зажадала від Міжнародної федерації шахів затвердити умови матчу або позбавити претендента участі у ньому. Призовий фонд у цьому матчі вперше в історії шахів становив двісті п'ятдесят тисяч доларів. Оголошений як протистояння холодної війни між Штатами та Союзом, цей матч викликав більше інтересу у всьому світі, ніж будь-який шаховий чемпіонат до чи після нього. Що цікаво, до і під час матчу Фішер звертав особливу увагу на свою фізичну підготовку та форму, що було відносно новим підходом серед тогочасних топ-шахістів. Чемпіонський матч кілька разів був під загрозою зриву. Фішер не з'явився на церемонію відкриття матчу. Потім на жеребкування учасників, висував все нові вимоги до організаторів. Проте, незважаючи на все, матч відбувся. Цей матч став першим, що показували на американському телебаченні в прайм-таймі.
There's his first move, one knight to king bishop three. Very non-committal.
Фішер по-дивному програв перші дві партії. Першу через грубу помилку, а другу через те, що відмовився грати через суперечку щодо ігрових умов. Він сказав, що йому дуже сильно заважають журналісти та камери. Можливо, Фішер і здав би так само весь матч, але Спаський поступився і погодився на вимоги Фішера перенести наступну партію в комірчину, подалі від камер, присутність яких нервувала Фішера. Після цієї партії матч повернули на сцену, і він продовжився без подальших серйозних інцидентів. В результаті Фішер виграв матч та став одинадцятим чемпіоном світу з шахів. На ґрунті холодної війни матч став справжньою медіасенсацією. Названий матчем століття, він потрапив на перші шпальти американських і світових ЗМІ. Перемога Фішера стала американською перемогою в царині, де радянські гравці, тісно ототожнювані з державою та за її фінансової підтримки, домінували впродовж попередньої чверті століття. Сестра Фішера відзначила, що Боббі зробив це все в країні майже зовсім без шахової культури. Ніби ескімоси розчистили тенісний корт серед снігу, а потім виграли чемпіонат світу.
Після перемоги Фішера зустрічали у Штатах як національного героя. Відразу після повернення він був запрошений президентом Ніксоном на званий обід у Білий дім, але відмовився від запрошення, сказавши, що терпіти не може, коли він жує, а йому дивляться у рот. Західна преса обсипала Фішера приємними епітетами. Багато відомих людей, співаків, акторів шукали його дружби і хотіли вчитися в нього шаховій грі. Перемога Фішера сприяла популяризації шахів на Заході, спочатку серед світської публіки, а потім серед молоді, яка вважала Фішера своїм кумиром. Особливо помітно це було у Штатах та Ісландії. Багатьох новонароджених називали Боббі на честь Фішера, а на Бродвеї ставилися шахові мюзикли. Сам Фішер спокійно поставився до того, що відбувається, і продовжував поводитись у звичайній, різкій та незалежній манері. Він неохоче давав інтерв'ю, воліючи спілкуватися лише з вузьким колом своїх найближчих друзів, відмовлявся від усіх багатомільйонних рекламних контрактів, що йому пропонували. Розповідали, що Фішеру пропонували рекламувати автомобілі Volkswagen, але він, особисто ознайомившись з товаром і знайшовши в ньому безліч недоліків, заявив, що не збирається рекламувати автомобіль для самогубців. Він встановив плату за будь-яку свою участь у громадських заходах. За прочитання листа він вимагав платити тисячу доларів, за телефонну розмову дві тисячі п'ятсот, за особисту зустріч п'ять, а за інтерв'ю двадцять п'ять тисяч доларів. Через кілька місяців він перестав з'являтись на публіці, говорячи, що дуже втомився. Перед матчем зі Спаським Фішер говорив журналістам, що після завоювання шахової корони їздитиме світом, гратиме за дуже великі гонорари і в результаті доб'ється того, що шахи стануть найдорожчою грою. Проте остання партія цього матчу стала останньою офіційною зіграною партією Фішером. Однак, як я вже згадував, цей матч викликав більший інтерес у всьому світі, ніж будь-який чемпіонат шахів до чи після нього, зокрема через контекст холодної війни. І якщо з шахами Фішер після чемпіонського матчу практично зав'язав, у скандалах він участі не припиняв. Тут, як то кажуть, Остапа понесло. У сімдесят п'ятому році Фішеру належало захищати свій титул проти Анатолія Карпова, і Боббі висунув аж шістдесят чотири умови проведення матчу для організаторів. Майже два роки тривали переговори, які в результаті так і до нічого не привели. Тож за замовчуванням Карпов офіційно став чемпіоном світу. Брайан Карлі Wall Street Journal висловив думку, що після перемоги Фішера над Спаським Боббі вже не треба було нічого доводити, окрім того, що, можливо, хтось одного дня його переможе, але ризик поразки його не цікавив. У вісімдесят першому році під час прогулянки в Пасадені Фішера заарештувала поліція за підозрою в пограбуванні банку, прийнявши за грабіжника, який знаходився у розшуку. Фішер виривався, кричачи, що він чемпіон світу з шахів. У результаті поліцейські його побили. Через два дні звинувачення в пограбуванні було знято, і Фішера звільнили, але присудили штраф у тисячу доларів за псування майна в'язниці та непокору поліцейським. Після цих подій вийшла книга Фішера «Мене мучили у в'язниці Пасадени», де він описав своє перебування у в'язниці та стверджував, що його арешт спланували і підлаштували. Після двадцяти років ізоляції Фішер з'явився на публіці, щоб дев'яносто другого року зіграти в матчі реванші двадцятого століття проти Бориса Спаського. Фішер вимагав, щоб організатори анонсували цей матч як чемпіонат світу з шахів, хоча офіційним чемпіоном світу був Гаррі Каспаров.
Фішер наполягав, що саме він все ще був справжнім чемпіоном світу, бо його ніхто не переміг. Призовий фонд матчу реваншу становив п'ять мільйонів доларів. Фішер виграв цей матч, продемонструвавши, що шахових навичок він не втратив. Матч, до речі, відбувався у Югославії. Ще до початку поєдинку Фішеру надійшло письмове повідомлення від американського держдепартаменту про те, що участь у матчі на території цієї країни порушує міжнародний бойкот Югославії, оголошений Штатами. І Фішеру за цей матч загрожує до десяти років ув'язнення. На передматчевій прес-конференції Фішер демонстративно розірвав цього листа, плюнув на нього, додавши, що це і є його відповіддю. Це порушення змусило американських федеральних чиновників по завершенні матчу ініціювати ордер на його арешт. Після перемоги у матчі Фішеру не можна було повертатись до Штатів. Крім звинувачення у порушенні ембарго Югославії, йому пред'явило претензії податкове відомство за несплату податків. Йому загрожував штраф у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Хоча мати Боббі Фішера була єврейкою, він відкидав спроби визначити його як єврея. Фішер робив численні антисемітські заяви і сповідував загальну ненависть до євреїв, принаймні від початку шістдесятих років. Починаючи з вісімдесятих років, коментарі Фішера про євреїв були головним мотивом його публічних і приватних висловлювань. Він відкрито заперечував Голокост і називав Штати фарсом, який контролюють євреї. Звісно ж, у комплекті з образами та лайкою. Опісля основним засобом спілкування Фішера з публікою були інтерв'ю на радіо. Він взяв участь у принаймні тридцяти чотирьох таких передачах, переважно з радіостанцій на Філіппінах, а також в Угорщині, Ісландії, Колумбії та Росії. дев'яносто дев'ятого року він дав інтерв'ю на радіостанції в Будапешті, в ході якого описав себе як жертву міжнародної єврейської змови та розповів, що йому давно вже стало зрозуміло, що єврейські спецслужби полюють на нього. Попри власні погляди, Фішер зберігав добрі стосунки з єврейськими шахістами. Близько чотирьох годин після терактів одинадцятого вересня Боббі Фішер дав інтерв'ю в прямому ефірі філіппінської радіостанції, заявивши, що щасливий від атаки терористів та підтримав дії Аль-Каїди. У відповідь на ці заяви Американська шахова федерація ухвалила рішення скасувати його право на членство в організації. Опісля в основному Фішер жив у Японії зі своєю старою подругою Мієко Ватає, японською шахісткою, з якою він познайомився ще у сімдесятих роках. У грудні дві тисячі третього року американський держдепартамент офіційно анулював паспорт Роберта Фішера. Сам Фішер дізнався про це лише тринадцятого липня наступного року, коли при спробі вилетіти з Японії на Філіппіни його було заарештовано за незаконне проникнення на територію країни і поміщено у в'язницю для нелегальних іммігрантів. Штати відразу вимагали видати Фішера як кримінального злочинця. Мієко Ватає звернулася до світової громадськості з проханням врятувати Фішера, для чого потрібно було надати йому політичний притулок. Перебуваючи у ізоляторі, Фішер письмово заявив про свою відмову від американського громадянства, подав прохання про надання політичного притулку та позов про незаконний арешт. Також там було заявлено, що арешт Фішера – переслідування з політичних мотивів, в якому персонально звинуватили президента Сполучених Штатів і прем'єр-міністра Японії.
Фішер провів у в'язниці вісім місяців, за цей час встигнувши запропонувати Мієко вийти за нього заміж і укласти з нею шлюбний контракт. Тоді ж Ісландія заявила про готовність надати Фішеру громадянство і згодом його депортували. Перед вильотом з Японії Фішер сказав журналістам, що вважає свій арешт викраденням, повторив звинувачення на адресу очільників Америки та Японії, сказавши, що вони мають бути повішені як військові злочинці. У дві тисячі другому році одна з американських газет з посиланням на архівні документи, що опинилися в її руках, опублікувала статтю про те, що Роберт Фішер протягом тривалого часу був під підозрою Еф Бе Ер як можливий агент радянської розвідки. За припущенням, Фішер міг бути завербований під час поїздки до Москви у п'ятдесят восьмому році. На підозри наводило знання Фішером російської мови, а головне – особистість його матері Регіни Фішер, яка не приховувала своїх лівих переконань. Запідозривши Регіну Фішер у роботі на ка де бе, Еф Бе Ер встановило спостереження за нею та її сім'єю. Але, незважаючи на все, жодних реальних фактів так і не отримало. Хоча стеження за Фішерами тривало до дев'яносто сьомого року, коли Регіна померла. Після депортації з Японії Фішер жив в Ісландії у Рейк'явіку, де, відмовившись від операції на ниркову недостатність, помер сімнадцятого січня дві тисячі восьмого року. Останні слова Бобі Фішера були про те, що ніщо так не лікує, як людське тепло. Було багато чуток і спекуляцій щодо психічного стану Фішера, зумовлених його крайніми поглядами і незвичною поведінкою. Утім, наскільки відомо, Фішеру ніколи офіційно не ставили діагноз. Підозри про шизофренію в основному йшли від радянських представників, цілком можливо через настільки болюче приниження на шахівниці у сімдесят другому році. Один з друзів Фішера, психолог та шахіст, говорив, що Боббі мав проблеми, можливо, через дитячі травми, що вплинули на нього. І водночас Фішера не розуміли, однак всередині він був турботливою та чуйною людиною. Однак, незважаючи на все, Фішера і зараз вважають одним з найбільш видатних та геніальних шахістів усіх часів. Деякі гросмейстери порівнюють гру Фішера з комп'ютером як гравця без помітних слабкостей. Навіть ходили розмови серед гросмейстерів, що Фішер гіпнотизує своїх супротивників, що він підриває їхні інтелектуальні здібності за допомогою темних, містичних та підступних сил. За деякими даними, піковий шаховий рейтинг Фішера у сімдесят першому році досі є найвищим в історії шахів. І отут наприкінці я повертаюсь до Елізабет Гармон, героїні книги та серіалу «Ферзовий гамбіт». Як я вже згадував, існують версії, що саме Бобі Фішер став прототипом для неї. І хоча автор книги заперечував будь-які співпадіння з реальними людьми, є декілька нюансів, які можуть вказувати на зворотнє. Найперше, це сам контекст, у якому відбуваються основні події у житті Фішера та Гармон. Протистояння слабшої американської шахової системи проти домінантної радянської. Це цілком накладається на період холодної війни та напруження між радянськими та американськими шахістами. Як і зі сторони Боббі Фішера, так і зі сторони Бет Гармон певний час лунають звинувачення в сторону радянських шахістів стосовно договірних матчів.
Дитинство обох цих персонажів є дуже бідним та складним. Обоє підпадають під образ самотнього героя, який кидає виклик усій радянській шаховій державі і перемагає. Обоє були просто одержимі шахами та часто проводили матчі зі собою як і на шахівниці, так і у голові. Скандали, які супроводжували як і Боббі Фішера, так і героїню, також присутні, серед яких запізнення на партії, наприклад. І що, на мою думку, є найбільш цікавим. Фішер встигав стежити не лише за змаганнями серед чоловіків, він вивчав і партії з жіночих турнірів, намагаючись і там знайти свіжі ідеї. Так робили дуже мало шахістів того часу, хоча загалом Фішер не вважав жінок рівноцінними суперниками у шахах та взагалі інтелектуально рівними чоловікам. Він про це неодноразово висловлювався в публічному просторі. Роман «Ферзовий гамбіт» був написаний у вісімдесят третьому році, на декілька років пізніше тріумфу Фішера. І саме висловлювання автору твору наштовхують на думку, що своїм романом він, можливо, захотів спростувати цю думку всесвітньо відомого шахіста про слабкість жінок у шахах, іронічно одягнувши Фішера та його історію в жіноче плаття. Тим не менше, це лише припущення. І на цьому буду завершувати сьогоднішню розповідь. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити лайк, коментар та підписатись на мій канал. Буде ще більше цікавих історій. З вами був Михайло Стах. На сьогодні це все. До нових зустрічей на просторах Ютубу.